Корупція і незворотність реформ. То чому реформи можна було відкрутити назад? Бо не було створено механізмів захисту. Приклади С Ш А чи Швейцарії показують, ключові правила закріплюються так, що їх не змінити навіть за бажанням нового царя. В Україні ж зміни були прив'язані до конкретних людей і ручного управління. Суди залишились підконтрольними, С Б У з радянською структурою і функціями. Механізми захисту від дурня при владі. Тут важливо пояснити, що таке цей захист у цивілізованих країнах. Бо дурень при владі – це не образа, а передбачувана небезпека, яку враховують у конституційній системі. У світі є кілька перевірених способів. Перше. Конституційні запобіжники. У Швейцарії, С Ш А, Канаді та навіть у деяких країнах Латинської Америки ключові свободи та правила прописані так, що змінити їх можна тільки через референдум або через дуже складну парламентську процедуру. Наприклад, друга поправка до Конституції С Ш А – право на збройний захист не можна скасувати простим голосуванням у Конгресі. Для цього треба дві треті голосів у Конгресі і три четверті голосів від штатів. Це практично неможливо. Друге. Сильна система стримувань і противаг. Розподіл влади так, щоб жодна гілка не могла одноосібно закрутити гайки. Наприклад, призначення суддів через змішану систему, коли вплив мають і парламент, і громадські комісії, і професійні асоціації. Третє. Місцеве самоврядування з власними ресурсами. Громади повинні мати настільки потужні бюджети і повноваження, щоб навіть якщо в столиці сидить клоун чи диктатор, життя в регіонах не паралізувалось. У Швейцарії громади навіть можуть мати власну поліцію і свої закони в межах кантону.